Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитеся цей канал, дякую за ваші лайки і коментарі. Декілька важливих новин для українців з Європи, а саме з Німеччини. Отже, Німеччина, біженці йдуть в уряд. Також, що створить Сара Вагенкнехт ФРН партію прихильників Росії. І також, хто може отримати фінансову допомогу в Німеччині на дітей, яка називається Kinderzuschlag. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, Німеччина, біженці йдуть в уряд. Після втечі Раян Аль-Шебель приведений до присяги як мер в Німеччині. Його історія обійшла весь світ. Раян Аль-Шебель, йому 29 років, він був офіційно приведений до присяги як мер Остельхсейма, це район Кальв в Німеччині. 8 років тому він утік від війни у Сирії, і у квітні жителі швабської громади з населенням 2500 осіб обрали його новим головою муніципалітету з абсолютною більшістю в 55,41% голосів. 29-річний хлопець з нетерпінням чекав на присягу та прийняття зобов'язань. Церемонія проходила у місцевій фестивальній залі. Вперше біженець із Сирії виголосив офіційну формулу прийняття зобов'язань на посаду мера в землі Баден-Вюртемберг. Ще не було жодного претендента з сирійським саме корінням на посаду мера. Будемо сподіватися, що через деякий час на посаду мера в Німеччині також будуть балотуватися претенденти з українським корінням. Отже, чи створить Сара Вагенкнехт в Німеччині партію прихильників Росії? Сара Вагенкнехт вкотре заявила, що має намір до кінця року визначитись, чи залишиться вона в лавах своєї партії, чи створюватиме свою власну. Правління лівої партії одноголосно прийняло рішення остаточно порвати з безперечною зіркою в лапках цієї партії Сарою Вагенкнехт і закликали її та її прихильників повернути мандати депутатів Бундестагу. У той же час ухвалене правлінням рішення по суті грає на руку Кремлю, оскільки фактично прискорює організаційне оформлення нової партії, яка відразу ж постарається набрати популярність радикальнішими, ніж у самої лівої партії, вимогами, наприклад, припинити постачати зброю Україні і тим самим змусити Україну зупинити начебто кровопроліття, погодившись на мирні переговори з Росією. Отже, немає жодних сумнівів в тому, що у разі створення своєї власної партії Сара Вагенкнехт зробить наріжним камінням її програми такі напрямки, як антиамериканізм і проросійський курс, також обмеження міграції та особливо надання політичного притулку. Нагадаю, що Сара Вагенкнехт, вона відома тим, що ініціювала велику акцію проти підтримки України в Берліні. Взагалі це такий рупор Кремля в Німеччині. В минулому вона також виступала за повернення Росії у Велику Вісімку для противаги інтересам Сполучених Штатів Америки. І останнє, хто може отримувати фінансову допомогу на дітей, фінансову доплату на дітей в Німеччині, яка називається Kinderzuschlag. Це фінансове доповнення для основної дитячої допомоги Kindergeld в Німеччині. Розмір доплати цієї становить до 250 євро на місяць на дитину. Ця доплата допомагає батькам з помірними доходами, які не можуть повністю утримувати свою сім'ю. Чи мають право українці на отримання цієї допомоги? Наприклад, батьки повинні одержувати допомогу Kindergeld. Також вік дітей не повинен перевищувати 25 років, вони не перебувають у шлюбі, діти проживають із батьками чи опікунами, батьки працюють та зарплати батьків покривають власні потреби, але їх недостатньо для забезпечення потреб дітей. Для отримання доплати необхідно, щоб батьки заробляли щонайменше 900 євро на місяць. Для одиноких батьків мінімальний розмір зарплати, необхідний для нарахування цієї доплати, становить 600 євро. Верхня межа прибутку не зазначена у законодавстві, її розраховують індивідуально для кожної сім'ї в джоб-центрі. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Німеччини. Як завжди, вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!